Доброго дня. Щось дуже довго я збирався записати це відео, але нарешті записав. Кампанія дограна, тож це остання історія про те, що тут відбувалося. Значить, закінчили ми на тому, що французи сиділи на своїй території, втратили фортецю Монлуї і е, е, ще дві фортеці, які вели до неї. Не пам'ятаю, ці дві або ці дві. Коротше, французи відбили ці фортеці дуже просто. Взагалі, французька армія в цій грі — це машина, вона бере фортеці доволі швидко. Одну взяла за один хід, іншу взяла за один хід. І тут мені спало на думку, що чудовою ідеєю буде взяти фортецю Монлуї, бо, ну, яку утримували іспанці, яка ізначально французька. Бо, ну, не Монлуї, да, Монлуї, да, бо, ну, як це Монлуї, і у нас король Луї чотирнадцятий, треба взяти її обов'язково. Я вирішив, що це чудова ідея, що я візьму її дуже швидко, але на всяк випадок, просто на всяк випадок, виділив на це чотири операційні очки. І саме в цей момент е, я розібрався, як іспанці набирають очки в цій грі. І це була абсолютно епічна історія, яка тривала з травня по жовтень. Значить, французи ще й підловили іспанців на тому, що іспанців не було е, взагалі ніякого campaign plan а. Тобто в їх H Q фішки не могли рухатись. Вони прийшли туди, оточили фортецю, заблокували її, але гарнізон не здався. І тут виявилось, ну не те, ну не те, що виявилося, це знав, просто не взяв це до уваги, що французам доводиться кидати на attrition два рази в адміністративній фазі через те, що це в горах і це облога. Тобто ця фортеця знаходиться в горах, там все погано, і вони почали нести втрати, і тут виявилося, що іспанці, яких було мало, які були слабкі, але після того, як після всіх тих втрат, що понесли французи в процесі цієї осади, що вони їх можуть проатакувати. І вони їх проатакували. І вибили французів. І зняли осаду. І коли вони знімають осаду, а в нас ціль, ціль не два престижу. Як тільки вони знімають осаду, то французи втрачають два престижа, і campaign plan в них залишається. Тобто вони втрачають два престижі, іспанці отримують два престижу. І якщо вони не повернуться і не взянуть фортецю все одно, ну, в, поки план не закінчиться, то вони ще раз втратять два очки, і іспанці ще раз наберуть два очки. Ну, а Ноель у нас агресивний командир, тому він іде і вибиває іспанців, і підтягує підкріплення і знов намагається взяти фортецю. І в нього це знов, це йому не вдається. Іспанці спробують знову зняти осаду, але він виграє бій. І в результаті французи, таким чином, і це все відбувається майже півроку. Французи пробили, один раз був штурм без пробиття стіни. Було два штурми з пробиттям стіни.
Іспанці зняли осаду два рази, і, і в результаті, врешті-решт, фортеця так і не здалась, і французам довелось піти, втративши всю армію там в горах. І це повністю змінило ход кампанії. Якщо до того Ноель був найкращий солдат всієї Європи, а іспанський, я вже не пам'ятаю, хто там був на той момент і в який момент в нас помінявся знов віцерой. Це був Медіна Сідонія, але або це був Ескалон, як його фамилія, не, не пам'ятаю. Коротше, неважно, хто це був, бо я не пам'ятаю все одно. Але суть в тому, що все перемінилось повністю. І француз став посміховиськом всієї Європи, а іспанець став найкращий солдат всієї Європи. От за одну таку кампанію. І французи, і так, і так закінчився весь дев'яносто третій рік, фактично. Французи повернулися в Руссільйон, не взявши Монлуї, хоча це є, ну, єдина точка, яку утримують іспанці. Після цього Ноаль, ну, це історично, в принципі, ну, у нас якраз вийшло після цього, захворів і, ну, визнали його непридатним і відправили послом в Лондон, бо, ну, не потрібен він тут. Ну, тобто це, в принципі, історично, і за нього приходить Волдмарт, коротше, інший французький командир, який нічим не гірше. І е, в нас наступний рік, вже дев'яносто четвертий, відбувається те, е, в принципі, ну, е, історія відбувається доволі історично. Тобто французи беруть Розас, е, оце, оце місто, я забув, як воно називається, і, і е, е, історично далі французи не пішли. От тут вони, вони взяли Розас, і на цьому кампанія е, зупинилася. Але, ну, не в даному випадку. В даному випадку французам, ну, треба. Треба набрати очки престижу, тим більше, що я накидав дуже багато дипломатичних проривів, і е, розмови про мир вже були, ну, тобто, ми фактично весь дев'яносто четвертий рік грали в ситуації, де одним кидком дайса ми можемо е, закінчити війну і е, заключити мир. І, ну, відступати їм нема куди, то вони пішли на Жирону, взяли Жирону. Але виявилося, що вони не можуть її адекватно захищати. Взяли Паломас, але тут звідти їх теж вибили. Ну, вони от, от декілька отримали перемог, захопили в полон двох іспанських генералів, але в результаті французам цього було недостатньо. Іспанці виграли тринадцять дванадцять, врешті-решт. От така от вийшла історія. Ще французи взяли тут фортецю, яку до цього не брала вона теж за очки престижу. Вона ключова. І от так от все закінчилося перемогою іспанців. В принципі, французи тут накопичились. Французи могли піти на Жирону, але раптове, раптовий мир і тринадцять дванадцять на користь іспанців. І це от Різдво дев'яносто п'ятого року, тобто війна закінчилась, виходить, раніше на два роки.
Більше навіть, ну, два з половиною десь роки, ніж це закінчилося насправді. Ну, я дійсно багато накидав дипломатичних проривів, і це, ну, переможна система переможних очок, вона з одного, з одного боку дуже класна, бо а, от війна відбувається фактично історично, тобто от за виключенням однієї фортеці, але е, наші очки можуть відрізнятися дуже сильно при цьому, які ми отримуємо. Плюс у нас нема, ми, ми не знаємо точно, коли війна закінчиться. Вона могла тут не закінчитися, а все було б навпаки, і це тривало ще б рік, чи два, чи три, і це абсолютно теж було б реально. І це все дуже прикольно. Ну, тобто це взагалі правильно, що ми не захоплюємо останнім солдатам якусь точку, що ми не починаємо відступати, бо це останній хід там, чи два ходи, і ми просто від всіх відводимо, ми не втратимо цих солдат, і ми виграємо завдяки цьому. Тобто, ну, от, ну, це правильно, так і має це, це бути, але, якщо чесно, цей мир настав доволі непередбачувано. <clears throat> Ну, просто він взяв, тобто ми щось планували, ми грали, тобто хоп, ну все, мир, розходимось на цьому. Тобто ми про це якби знали, але, ну, і такий трохи антикліматик, але це насправді теж, як я зрозумів історично, і дев'ятирічка приблизно так і закінчилась. Що я ще хочу сказати про стратегію? Гра, гра, ну, як на мене, дуже глибока, ну, принаймні для мене, можливо, вона не дуже глибока, хтось скаже, що тут все зрозуміло може. Тобто моя думка про те, що робити, вона помінялась кардинально три рази. Тобто, ну, мінімум. Тобто всередині гри, гри, потім ще раз, і на самому кінці гри ще раз вона помінялась. От, от зараз би я грав, я б все робив не так, як я робив би до цього. Тобто, якби я зараз грав за французів, я б захоплював фортеці, руйнував їх і відходив. Але, ну, тоді я думаю, а навіщо їх руйнувати? От навіщо їх руйнувати, якщо я знову її потім зможу захопити? Я так легко їх захоплюю, навіщо їх руйнувати? А я її можу ще втримати. Але ні, я от зараз мені здається, що треба руйнувати. Потім я в, в середині гри, наприклад, вирішив за французів, що всі ці поліцейські сили для боротьби з партизанами, вони абсолютно не потрібні. І я можу втримувати колоннами тут три шляхи і все, а H Q буде спокійно, ну, а основна армія буде спокійно ходити, де, де їй треба. Але я ну, зіткнувся з тими самими проблемами, з якими зіткнулася французька армія. Бо французи взяли тут Жирону, от я теж взяв Жирону, і звідси нікуди не можна піти. Якщо ти йдеш кудись з Жирона, партизани відрізають її постачання і хтось захоплює. Можна сюди привести колонну, але тут буде десь діра, і можна заходити в Русільйон.
І тому, да, потрібні е, якісь поліцейські сили в цей момент, принаймні. Е, ну, і французи, взявши Жирону, з неї нікуди не пішли. Вони брали фортеці одну з одною, руйнували їх і відходили. Е, от оця фортеця Хосталрік, вона разів п'ять приходила з рук в руки. Ну, тут до неї ніхто не пішов, але, ну, за нею були запеклі бої. Тому що французи не могли, не можуть втримати тут нічого. Їх не вистачає просто сил, і через дії партизан, тримати міста. Вони їх дуже легко беруть, але втримати вони їх не можуть. І то, що в нас обмежена війна закінчилась, нічого насправді не міняє фактично. Тому що справа не в ній. І гра певним чином вона зіштовхує лобом з реальністю. І ти думаєш, о, я придумав щось цікаве, я зроблю так або так, бо всі дебіли, історично вони неправильно робили, я ж кращий командир, ніж цей генерал, я більше знаю, я ж з двадцять першого сторіччя, нічого не так це. Вона зіштовхує лобом з тим, що, ну, от те, як вони робили, так, так і, скоріш за все, правильно. Ну, а може і ні. Бо, ну, я ж кажу, що в мене от буквально в самому кінці знов помінялась ідея на того, як треба в це все грати, і, можливо, це знов неправильно. Тому це все м- варто було б переграти, бо, ну, це було б, до речі, дуже цікаво, але, ну, я думаю, що не зараз, а колись в далекому майбутньому. Ну, ось так закінчилась ця кампанія. Що далі, поки що не знаю. Можливо, я спробую Ірландію, тобто Remember Limerick із цієї ж серії. Можливо, я спробую Італію. Army of Italy теж із цієї серії, теж, це теж дев'ятирічка. Можливо, це буде щось вісімнадцять ікс ікс, тобто, скоріш за все, таки буде, може, відео і не буду робити. Але, ну, от Каталунія завершиться. А може, я і переграю Каталунію е, знову, тому що, насправді, це, це було б цікаво. Я не можу сказати, що я награвся, я більше не хочу в це грати. Ну, сильні сторони гри і слабкі сторони гри, насправді, одні і ті самі. Тобто, це гра, вона вчить історії, вона розказує, як все було, вона, ем, це симуляція певним чином, вона дуже історична, і вона схожа на те, як відбувалася дев'ятирічка, але чи є це добре, бо дев'ятирічка – це дуже специфічний конфлікт. Е, і, ну, от всі ці е, меми, які є в варгеймерській спільноті про П С В, мені здається, в дев'ятирічці це ще в десять разів більше. Тобто роками армії беруть одну фортецю, втрачаючи півармії, щоб взяти цю фортецю, потім відступають назад, потім ті беруть ту фортецю назад, і так дев'ять років.
І фактично, ну, це нічим не закінчилось. Тобто, от, Західний фронт П С В — це бойовик по сравненню з тим, що тут відбувається певним чином. Тобто, але тут відбувається багато маневрів. І це не всім цікаво насправді. Ну, тому я не знаю, наскільки я цю гру рекомендую і кому я рекомендую цю гру. Бо, ну, конфлікт дуже, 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 дуже специфічний. Ось, ну, думаю, що на цьому я і завершу. Дякую.